Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Загадаю бажання, найдорожче у світі.
Щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхались люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали.
І пісні, і слово українське звучало.
Щоб країна розквітла незалежна і вільна.
Хай здійсниться бажання все моє неодмінно.
Марина, Херсонська ЗОШ перших-третіх ступенів номер сорок чотири, сьомий Б. Війна прийшла до мого дитинства дуже рано і досі живе у нашому місті, Херсоні. Спочатку більше року наш Херсон перебував під окупацією. Жити в такому місті – це як жити у великій в'язниці, де кожен день починається зі страху і закінчується тривогою. Ми, діти, вже звикли до вибухів і нічних обстрілів, але ніколи не звикнемо до того, що наша земля не наша, а ще й під зловісним прапором. А потім настав день визволення. Це було радісно і сумно одночасно. Радісно, бо кінець страхам і небезпеці. Сумно, бо почались нескінченні обстріли, і ми бачимо, як страждає наше місто кожен день. Я дитина війни, я знаю жахливий звук шахеда, я відрізняю вихід від прильоту, а мрію без страху гуляти з друзями, навчатись в школі.
Ми відновлюємо своє життя. Це не так легко, як здавалося. Але ми не здаємося. Ми діти війни, але ми також майбутнє цього міста. Ми навчились бути сильними, витривалими і надійними, і я вірю, що наше майбутнє буде кращим.
Це мій край, на ім'я Україна. Мурахи мурашник, у сонечко небо, у крапельки хмара, у білке дупло, нора чи гнездечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Тому навесні повертається пташка із теплого вір'ю в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Усі в цьому світі тримайся хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, в якої пішов. Мій дім, моя міць, оберіг і родина. Мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Вона в моєму серці назавжди одна.
Сьогодні в нас іде війна, тому і мрія в мене одна, щоб українські захисники війська ворожі перемогли. Мою бабусю, щоб звільнили, а в неї вистачило сили до перемоги дотриматись і нас всіх мужньо дочекатись. Молюся з мамою щодня, щоб закінчилася війна, ворожі кулі оминали, наших бійців не травмували, щоб вибухів я більш не чула і жах цей назавжди забула. До школи мрію повернутись, улітку в морі окунутись, зустріти друзів, обійнятись, щасливо хочу засміятись. Я знаю, скоро так і буде, і кожен з нас війну забуде.